Забудьте нарешті про загущувачі для варення. Я ніколи їх не використовую і варення тримає форму. Взагалі, я нічого не маю проти загущувачів, хай будуть в цьому житті, але якщо можна справитись без них, то чому б і ні? Я знаю, що ви давно чекали рецепт цього смородинового варення, і він ідеальний просто. Впевнена, що після того, як я його покажу, його будуть показувати всі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає в тому, що вам потрібно зірвати або купити смородину. І коли вона вже є у вас в наявності, ви її миєте, перекидаєте на друшляк, а потім в любу зручну для вас ємність. Тепер, стосовно оцих штучок, я їх не прибираю. Якщо вони вам так сильно не подобаються, можете обрізати їх ножицями. Мене вони влаштовують. Ну а тепер можна приступати до процесу створення вашого найкращого смородинового варення. В металеву ємність, в якій буду проварювати варення, насипаю цукор і до нього додаю воду. Відчуваю, що у когось можуть виникнути сумніви відносно того, що до варення ще вода додається, але не переживайте, все буде просто чудово. Відправляємо цукор, щоб вода була знизу, і відправляємо цю суміш на плиту. Зараз наша задача на середньому вогні розтоплюємо цукор, доводимо до кипіння. Температура кипіння має бути 115-120 градусів, не більше. І якщо у вас градусника немає, ви орієнтуєтесь на те, що коли ви поставите на середній вогонь, доведете до кипіння, в цілому це десь 8-10 хвилин. Сироп з ложки має стікати як ниточка, і він буде дуже прозорим. Під час кипіння постійно спостерігаю за сиропом, помішую його, знімаю зі стінок, але якщо не все знімається, нічого страшного, навіть якщо там трішки цукру лишилось, теж нічого страшного цього всього не буде. Таке варення смакує як просто до чаю, так і у любій випічці. Пані Валевська, дуже гарний рецепт, це неймовірно смачний пляцок, він є у мене на каналі, і якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Тертий пиріг дам буквально на цьому тижні, щоб не пропустити. От зварила варення, воно захололо і відразу роблю тертий пиріг, тому що це дуже смачно. Перевіряю температуру, вона мене влаштовує, і в киплячий сироп додаю смородину. І от саме в цей момент, коли ви будете додавати смородину, робіть це обережно, тому що якщо десь на руку ляпне той сироп, це буде боляче. За що ще люблю це варення? За те, що якщо не рахувати процес підготовки смородини, то воно робиться дуже швидко. Не потрібно там якісь танці з бубнами, проварювати його декілька днів. Це все робиться максимально швидко. Додала смородину і ложкою допомагаю їй повністю зануритись в сироп. Після цього на максимальному вогні довожу до кипіння, скидаю на середній і прокип'ячую 30 хвилин на середньому вогні.
Але давайте зробимо ще такий орієнтир. У кожного середній вогонь може бути по-різному, тому орієнтуємось на те, що робимо так, щоб кипіння було інтенсивне, рівно півгодини. Піну, яка утворюється, я не збираю і вам не раджу цього робити. Який не який, там ще трішки пектину є, тому хай буде, вона нам тут не завадить. Ну і взагалі ніякому іншому варенні я її теж не збираю. Безвідривно 30 хвилин я його не помішую, воно кипить самостійно, нічого з ним абсолютно не станеться, воно не прилипне, не пригорить, за це можете не хвилюватися. Поки в нас все тут кипить, ми приготуємо з вами родзинку цього варення. Так, у цього варення є родзинка, яка відтіняє смак смородини і робить його, взагалі неперевершеним. І зараз я ще не знаю, яка буде ваша реакція на ці інгредієнти, але я хочу, щоб ви мені довірились. І тут зараз скажу коронну фразу, яку у нас в селі кажуть. Повірте, ви мене не полаєте. Отже, погнали готувати родзинку. Знайомтесь з інгредієнтами родзинки. Апельсин. Просто почистила, перевірила, чи є кісточки, вийняла їх і склала в чашу блендера. Ну і пан базилік червоний, тільки червоний, ну або ще фіолетовий його називають. Ніякого зеленого, ніякого лимонного, тільки ось такий. І плюс цедра цього самого апельсину. Тепер хочу поговорити спочатку про апельсин. В рецепті він прописаний як 300 грамів. Що мається на увазі? Це цілий апельсин 300 грамів. Спочатку ми знімаємо з нього цедру, потім його шубку, і оці дольки вже нам ваги значення не мають. Тобто ми беремо цілий апельсин 300 грамів, а вже тут скільки виходить, стільки й виходить. Тепер про базилік. Я впевнена, що багато хто з вас не зрозумів взагалі, як він тут з'явився. Але знову ж таки хочу сказати, повірте, це дуже буде смачно. Ось я його вже перебила. Якщо у вас немає чаші блендера, ви робите це будь-яким зручним для вас способом, погружним блендером, як вам вже буде це зручно. Але саме головне перебити його повністю. Все, родзинка готова, повертаємось до варення. Ось так у мене виглядає кипіння на середньому вогні, і ось так воно має виглядати у вас. Тобто воно не булькає, не розбризкується, воно собі інтенсивно, гарно кипить. І періодично обов'язково помішуємо, щоб рівномірно повністю все прокипало. Через 30 хвилин знімаємо варення з вогню і перебиваємо його погружним блендером. Якщо у вас немає такого блендера, ви робите це зручним для вас будь-яким способом. Перебиваємо 2-3 хвилини, додаємо доданки і ще 2-3 хвилини працюємо. Варення парує, і я вже нічого не можу з цим зробити, тому вибачте, будь ласка, за цю сауну на відео, але вже як є, так і є.
Я трішки переживаю стосовно того, як ви поставитесь до базиліка в смородиновому варенні, але запевняю, що це дійсно смачно. Проте, якщо ну прям взагалі боїтесь, не додавайте, але апельсин додавайте обов'язково. Після того, як ви перебили блендером, у вас є два варіанти розвитку подій. Перше, якщо вас бентежать кісточки в смородиному варенні, ви перетираєте через сито. Якщо не бентежать, відразу ставите на газ, доводите до кипіння, 15 хвилин на середньому вогні кипіння, періодично помішуючи, і розливаємо по банкам. Якщо будете перетирати через сито, робите все те саме, але після того, як перетрете. Мене особисто ці кісточки не бентежать, я не перетираю. Більше того, я взагалі не розумію, як смородинове варення може бути без кісточок. Це ж не повидло. Але мені дуже цікава ваша думка, тому якщо буде у вас якась хвилинка, напишіть в коментарях, ви перетираєте варення чи не перетираєте. Останній процес кипіння такий самий, як і перший, тому я його додатково показувати не буду, ви зробите це самостійно. А ми з вами вже буквально через секунду зустрічаємось на розливанні. Процес розливання варення у банку абсолютно стандартний, я думаю, всі так роблять, нічого нового я вам не покажу. Перемішали, налили, ще раз перемішали, налили, перемішали, налили. Ось так виглядає зараз варення, і побачимо, як воно буде виглядати на наступний день. Смак цього варення буде постійно розкриватися. От те, що ви зараз спробуєте, і те, що зимою, це буде два зовсім різних варення. Зимою ви отримаєте в банці не просто смородинове варення, а неймовірно смаковий букет. І якщо що, я працюю без рукавичок та прихваток, але ви з мене приклад не беріть. А ще хочу зробити невеличкий анонс. У мене є рецепт дуже смачного різдвяного повидла, яке я використовую для різдвяної випічки. Отже, якщо ви плануєте зі мною лишатись і вам це цікаво, нам потрібно буде дещо підготувати. Але всі карти я відкривати не буду, хай це буде інтрига. Єдине, що, якщо вам це цікаво, вам потрібно буде підготувати сливи. Їх потрібно відділити від кісточки і скласти в морозилку. Нам потрібно буде на одну порцію 1,5 кг. Решту я скажу пізніше. Сливи можете обирати будь-які, які у вас є, але щоб вони легко відходили від кісточки, тому що це зручно, і містили в собі трішки кислинки. Все варення розлила, вихід 6 баночок і ще трішки я лишила для того, щоб з вами після того, як воно вже охолоне, продегустувати. Кришки закатуємо або закручуємо в залежності від того, які у вас банки. Ось тут хочу показати, що воно зверху вже трішки охололо і так ніби схватилося. Ну, а далі, звісно, буде.
Після закручування банок я ставлю на охолодження, не перевертаю і не накриваю. І якщо деяку консервацію я накриваю, то перевертати я взагалі ніколи не перевертаю. Я не знаю, чую, що так роблять, я не роблю. І знову ж таки працюю без рукавичок та прихваток, але ви так не робіть. І буквально через одну секунду в цьому відео настане другий день, і я покажу вам, як виглядає варення. Наляпала трохи, зараз протру, покажу, як виглядає 6 банок і покажу, як виглядає варення от саме зараз, коли я його тільки-тільки щойно закрила. Ну і буквально через секунду другий день. Коли я знімаю на вулиці, мені дуже рідко вдається зробити це без хвостиків. І хочу вам показати ось цю красуню і подякувати тим людям, які років 5-6 назад викинули її на трасі біля мого села у віці десь 2-3 роки. І також хочу сказати, що я їх абсолютно не поважаю і вчинка такого не розумію, але ця красуня в надійних руках. Ну, а тепер давайте детально поговоримо про те, що в нас вийшло. Це в мене вже другий день. Зараз варення ще не повністю стабільне, але вже видно, як воно спадає з ложки, тобто воно не тіче, а падає. Вже через місяць воно набуде зовсім іншої форми і смак його буде постійно відкриватися. Тобто ви можете його пробувати кожен місяць, і кожен місяць ви будете спостерігати зміну смаку. Для повного набуття форми варенню потрібна стабілізація. Це не крем, який стабілізується 5-6 годин або добу, це варення без загущувача. І для повної стабілізації йому потрібно не менше, ніж 2-3 місяці. І ще, не пам'ятаю, чи говорила, чи не говорила про цукор, але якщо ви вважаєте, що його тут мало, звісно, ви можете трішки додати. Але я рекомендую зробити саме в цих пропорціях, тому що настільки це гармонійна кислинка до такого варення, що це просто щось неймовірно. Особливо, якщо будемо робити пироги там, чи пані Валевську, це просто бомба. От я 100% впевнена, що це варення зайде абсолютно всім. Я не знаю, що ще додати. Хвалити, звісно, я себе люблю і люблю, коли мене хвалять, мені здається, це всі люблять. Але скільки б я не хвалила себе та це варення, буду впевнена в тому, що ви не зрозумієте цього, допоки ви не спробуєте. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. І пам'ятайте, я маю дуже багато планів на це літо. Ну і на коня, бо куди ж я без коня? В описі до цього відео буде посилання на мій телеграм, де є постійна моя підтримка. Якщо у вас є якісь питання, ви можете ставити їх тут в коментарях або долучатися в телеграм, де я набагато швидше відповідаю.
Мій телеграм абсолютно не комерційний, це не канал, це звичайна група, де немає ніякої реклами, а лише виключно ми там печемо, говоримо, випікаємо, запікаємо, маринуємо і спілкуємось виключно по інтересах. Я впевнена, що всім це буде цікаво. Ви зайдете на хвилиночку і лишитесь з нами на чай. А тепер ідіть добувайте смородину, а я пішла працювати над іншими рецептами. Всіх обіймаю!